Волі. Стаття 111 – це державна зрада. Ключове – надання прямої чи опосередкованої допомоги державі-агресору, що завдала або могла завдати шкоди обороноздатності України. Санкція серйозна – 12-15 років плюс конфіскація майна. Які докази можуть зіграти проти Алхім? Поки це лише версія слідства. Це можуть бути скріни та відео зі сторіс, де вона, ймовірно, хвалить російських політиків. Телеграм-переписка з назвами шпиталів, які згодом обстріляли, як стверджує депутатка у своєму зверненні. Аудіо, де вона начебто погрожує дійти до Верховної Ради України. Це може підтягнути до статті 346. Експертиза контенту на hate speech для 161 статті. За 30 секунд покажу, як будь-який скріншот із Telegram може стати ключовим доказом у держзраді, навіть якщо ви його вже видалили. Який рівень доказування потрібний для державної зради?